Вітаю! У цьому відео ви побачите дворик готелю та ціни в барі. Чим годують на сніданок в готелі Litus Oliva та ціни на продукти в магазині. Як же приємно зранку прокинутися серед такої краси та піти на сніданок. В готелі сніданки починаються о сьомій тридцять. І як ви бачите, на дворі ще майже нікого немає. Тому я можу спокійно зробити відеозйомку. Мені тут дуже подобається. Затишно і приємно. Хоча територія зовсім маленька у отеля. Але є місце і для квітів, і міста для відпочинку є. В готелі також працює бар. Я лише раз їм користувалася, коли не хотіла виходити за територію готеля, купувала там капучино. Але капучино тут, як і в місті, коштує недешево. Зараз ми з вами пройдемося до бара, і я покажу вам меню. Поки всі сплять або е, збираються на сніданок, тут зовсім тихо. Кофе два євро, шоколад три, чай три євро, вино теж три. Коктейлі «Секс на пляжі» шість. Ну і так далі, як ви зрозуміли, ціни від двох і вище євро.
Ви можете поставити на паузу та роздивитися меню більш детально. А от там на другому поверсі знаходиться наша столова, їдальня, куди ми зараз з вами і підемо.
Так, вчора я вже не стала знімати. Я на ліжаках, які були на пляжі, пролежала десь до пів дванадцятої і нікого не було. Кафе було закрите, хоча поруч вже працювала, і там вже навіть коктейлі приносили. Вот. І десь біля дванадцятої дня я так зрозуміла, що ціна ліжак, навіть два ліжака плюс парасолька, коштує десять євро. Ну, на це треба якийсь напій купити. В общем, я замовила фрапе, і <laughs> якби за мною було місце під сонцем, а точніше під парасолькою. Ну, що я можу сказати, це дуже дорого. <laughs> Для мене, для інших, може, і ні. Тому, мабуть, далі я буду знову шукати місце на рушничку. Але я ще вчора дуже сильно опеклася на сонці, хоча була під парасолькою, поки йшла з пляжу. Це ще треба так вміти. Ай, сьогодні буду взагалі тільки тіні. Зараз йду на сніданок. Всім гарного дня. Дякую за перегляди. До речі, може, я і помиляюся, і десять євро за ліжак – це на двох все ж таки. Бо деякі наші були за п'ять чи шість євро, в залежності від того, який там пляж, які ліжаки. Тому треба уточнювати і вчіть англійську, <laughs> бо так нічого можна не зрозуміти. Або зрозуміти неправильно.
А на сніданок у нас сьогодні омлет, оладки, хліб, ковбаса, сир, огірки, помідори, йогурт, сухі сніданки, джеми, вершкове масло, молоко, чай в асортименті. Є також сік. І такий чудовий вигляд з нашого балкончика. А це мій сніданок. А правда, чай я буду пізніше брати, щоб він був гарячий.
Наш готель приймає українців і сербів. На пляжі я теж не чула російську мову. Були поруч тільки греки та ще якісь іноземці. Бо мої всі дуже турбувалися, щоб я нічого нікому не сказала, що про них думаю.
А зараз я хочу показати вам ціни в магазині. Я не планувала багато чого купувати, але все рівно цікаво, що й по чому тут. В Греції дуже люблять оливки. Знаю, що не всі їх у нас так полюбляють. Видів тут дуже багато, ціни всі різні. Яких тільки немає. От за три шістдесят чотири двісті п'ятдесят грам. Це гострі. Багато різних приправ, причому приправи кожна під своє блюдо. От для мусаки окремо, для піци і так далі. Євро двадцять коштує п'ятдесят грамів. Ще приправи. Знати би ще що до чого. Так, олівки в банках, в таких великих. Майже одинадцять євро. Євро тридцять. В таких тубусах приправа. На різний смак. Це для курки. Чікен.
А це вже олія два сорок дев'ять. В таких невеличких ємностях. З лимоном, перцем. Так, за євро п'ятдесят ізюм. Горіхи два чотирнадцять. Вибір дуже шикарний. Як ви бачите, ціни немаленькі. Віно. Я вже чесно не пам'ятаю, якесь ми купували одну пляшку. Тут і за п'ять є, і за чотири, і вище. Білі, червоні вина. Я не дуже їх зараз полюбляю, але <laughs> за відпочинок ми таки купили одну і випили. Так, а от який гарний набір за вісім дев'яносто. Ще один набір на подарунок з рушничком. Симпатично виглядає. Ціна дев'ять сорок. Там олія, приправи, рушник. Так, солодощі, лукум. Євро дев'яносто майже. Невеличка коробка, двісті, двісті грамів. Так, і ще солодощі такі мохнаті, майже два євро. сто двадцять грамів. Халва з абрикосом, шоколадна, з ваніллю. Так, тут чотири євро. Вот така вот.
Дуже симпатично виглядає. Є ще варіанти. Дві купив, одна в подарунок. Ціна чотири шістдесят два. Теж можна придбати на подаруночок для когось. Всім дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!